Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
сімнадцятого грудня народився Юрій Шевельов, великий історик та лінгвіст українського народу. В чому визначна його постать?
Це людина епоха, це людина, яка заступила собою відсутність української держави. Хоч він не був етнічним українцем, справжнє його прізвище Шнайдер, в літературознавчому процесі він відомий як Шерех, а мовознавцем, а мовознавцем він відомий як Шевельов.
Шевченко.
Ось така е, триєдність в одній постаті змушує українця зупинитися перед цією особистістю і збагнути, чому властиво меморіальну дошку в Києві, в Харкові, перепрошую, йому знищували. Це означає тільки одну річ, що є люди, які, відходячи фізично, залишаються з нами довічно. Їхня смерть стає нашим культурним безсмертям. Геніальний Шевельов сформулював три основні хвороби сучасного українського суспільства. Перша хвороба – це Москва. Друга хвороба – це український провінціалізм, себто усвідомлення українцем своєї вторинності. І третя хвороба, найстрашніша, це комплекс Кочубеївщини, себто зради. Але живучи серед українців, цей видатний чоловік розумів і інше, що українську душу пробити неможливо, тому що український ґрунт, попри постійне його бетонування і пресування, на тисячу ренегатів народжує десять тисяч повстанців. Це сказав нам той чоловік, який міг збоку спостерігати за нашою культурою і мовою. Один тиждень вдома спілкувалися там німецькою, інший тиждень спілкувалися французькою, ще наступний тиждень спілкувалися англійською. І його фундаментальна праця про українську історичну фонологію, до речі, написана також англійською мовою, але ми маємо сердечно подякувати нашим видатним харківським ученим, які в дві тисячі другому році зробили переклад цієї праці українською мовою. І щоб цю працю, шановна пані, осилив науковець, науковець не студент, я думаю, йому потрібне стажування щонайменше на два місяці. Я колись також бралася досліджувати фонетику, і коли вийшла вже до якогось там краю, дізналася, що є монографія Юрія Шереха Шевельова, він колись для нас був абсолютно заборонений, зрозуміла, що все те, що я написала, на тлі того, що створив цей геній, <laughs> це треба швиденько сховати і спалити. Отже, Юрій Шерех Шевельов – це стимул бути, стимул творити, стимул пізнавати корінь власної культури і іншої культури.
Сам себе він називав українцем російсько-німецького походження. Я хочу запитати, як його походження вплинуло на подальшу наукову діяльність?
Навіть більше, його батько служив офіцером у царській армії, але, мабуть, загальновідомий є факт, що він прийшов у відділок міліційний і попросив, аби в паспорті йому написали, що він українець.
Коли побачив здивування з цього приводу, то пояснив: я хочу бути з тим народом, який, падаючи, здіймається, падаючи, здіймаючись, здіймається. Він відчував оцю внутрішню силу українця, цей повстанський ген, який не дає себе знищити.
І це його вразило.
Так, це його дуже вразило, і, і не тільки його, багато людей, не українців, тягнулися до українства через те, що хоч би які тяжкі колоніальні епохи українство переживало, воно завжди містило в собі ядро, до якого тягнуло інших людей. Тому ми за це вдячні йому особливо. Крім того, Шевельов – дивовижний знавець української мови. Якщо хтось хоче навчитися сучасної української мови, може читати не тільки літературознавчі праці Шевельова, а мовознавчі. Бо мовознавчі праці – це винятково науковий дискурс. Літературознавчі праці написані простішою мовою. Тобто, як, скажімо, неетнічний українець може блискуче опанувати українську мову. Це найкраща лектура для сьогоднішнього молодого покоління.
Найкла- Найкращий приклад, мабуть, так?
Та, найкращий приклад.
А от саме його походження викликає багато суперечок саме зараз. Одні вважають його зрадником, а одні навпаки.
Знаєте, щодо походження. Найважливіше, що, найважливіше те, до якої культури людина тяжіє і яку духовість, не духовність, а яку духовість вона сповідує. Бо духовність – це наші релігійні переконання, а духовність – це система наших світоглядових цінностей. Шевельов прийняв світоглядові цінності українства, тому що він жив серед українців.
І, мабуть, жив цим.
І жив українцями, звісно, але він жодною мірою не заперечував тої гілки свого роду, яку він носив в своїй крові, добре знаючи мову цього народу, культуру і так далі. Тому говорити про відступництво Шевельова в якійсь сфері – це не визнавати поліфонізму цього чоловіка, це не визнавати його внутрішньої гармонії і це не визнавати його мозаїчної моделі сприйняття світу. Навпаки, такі, як він, мають ставати прикладом для наслідування. Знаєте, якщо би мене, скажімо, доля закинула до Польщі, то я не уявляю собі, що, живучи в цій країні, я би не знала їхньої мови, я би не опанувала їхньої культури, я би не студіювала їхньої історії чи їхньої конституції. Це є ознака цивілізованості і культури. Натомість цілком протилежно, коли ти живеш в якійсь державі, не знаєш її мови і культури і претендуєш на щось, то це ознака дикунства і варварства.
Я хочу зацитувати. Ще перед вступом німців до Харкова я знав, що ця війна не моя, що Гітлер і Сталін мені однаково ворожі. Я не мав ніякого бажання проходити військову муштру, а ще менше загинути у безглуздому двобої Сталіна і Гітлера. Чим же він займався під час війни, якщо він не воював?
Коли оце я слухала ту цитату, дякую вам за це, ну таке враження, що Він тиснув руку Степанові Бандері, тому що Степан Бандера організував, власне, той рух, який воював із Гітлером і Сталіним, і він доводив, що це два імперіалізми, які походять з одного джерела людиноненависництва і несприйняття не тільки людської гідності, а національної гідності. Тому цілком логічно, що люди такої високої духовної культури, як Шевельов, це також стверджували. В цей час, до речі, він приїхав до мого рідного Львова. І у моєму рідному Львові він студіював, власне, південно-західні говори і написав свою монографію про внесок Галичини у розвиток української літературної мови. І я дуже тішуся, що у Львові незабаром відкриють меморіальну дошку Юрію Шереху Шевельову. Зрештою, це передбачає моя постанова, проєкт моєї постанови, яку я зареєструвала у Верховній Раді. Звісно, що Верховна Рада за це не проголосує, але нам якось печалі від цього мало. Ми просто своє робимо вперто і невідступно. У Львові він мешкав на двох вулицях: Марії Конопніцької, польської письменниці.
Під час війни, так?
Так, це був один рік лише. І саме на вулиці Марії Конопніцької буде ця меморіальна дошка. А друга вулиця – це, власне, там, де зараз обласна рада, вулиця Володимира Винниченка. І ця праця Шевельова про внесок Галичини у говори і в сучасну літературну мову до сьогодні ще до кінця не прочитана і не пізнана. Про що це свідчить? Він був пропагатором синтезу усіх діалектних теренів України, які вимішалися в єдиному котлі і врешті народили сучасну українську літературну мову. Він, як ніхто інший, дуже добре усвідомлював, що в основі сучасної української літературної мови лежать зовсім не полтавські говори, а синтез південно-східних і північних говорів. Він витягнув на поверхню творчість геніальної Олени Курило, також не українки, і геніального Всеволода Донцова, ой, не Донцова, перепрошую, а Ганцова, родом із Чернігова, і популяризував їхні погляди, які на основі фонетики доводили, що лежить в основі сучасних говорів. Тобто Шевельов створив планету української лінгвістичної науки.
Займався науковою діяльністю під час війни.
Так, так, науковою діяльністю, але е, я би ще хотіла наголосити на, на одному, це також пов'язано із постановою нашої Верховній Раді. Шевельов мав конфлікти із Дмитром Донцовим. Е, У Львові два місяці тому ми відкрили меморіальну дошку Дмитрові Донцову. Якщо Дмитро Донцов сформував бандерівське покоління, новий тип людини, з якого виростаємо і ми, сьогоднішні повстанці, так, то Шевельов, скажімо, сформував е, нову парадигму наукового мислення. Два генії, якщо вони сходяться в одному часі, не завжди знаходять між собою порозуміння. Натомість ми, їхні наступники, маємо увічнити їхню пам'ять, навіть якщо вони жили через дорогу і не могли подати один одному руку. До речі, дошка Донцову на вулиці Лисенка, а якщо б була дошка Шевельову на вулиці Винниченка, то шапкою було би кинути.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він емігрував. Що стало поштовхом?
Він опинився у таборі Displaced Person, так він, здається, називався, для переміщених осіб, бо він розумів, що прийшла до влади орда, одна орда відступає, інша орда і в нас ще досі при владі. І тому треба було рятуватися будь-якими методами. Але уявіть собі, що перебуваючи в Німеччині в тих таборах для переміщених осіб, він був ініціатором створення окремої літературної організації, яка називалася МУР, тобто Мистецький український рух.
Рух.
Так, він був натхненником цього мистецького українського руху. Звісно, що цей мистецький український рух був якоюсь мірою антиподом до вісниківства, який десять років перед тим творив геніальний Дмитро Донцов, і, і сьогодні ми повертаємося також до вісниківства. Цей мистецький рух, МУР, за своє найосновніше завдання мав естетичний кодекс літератури як корони почуттів людських. Шевельов дуже добре це розумів. Якщо ти хочеш змінити свідомість людини, мусиш проникнути у її душу і її серце. Як проникнути у душу і серце? Через дуже якісний художній текст. Тому Шевельов відомий в історії світової культури як один із найпотужніших літературознавців.
Його роботи налічують більш як вісімсот сімдесят дві назви. Які з них найбільш видатні, на вашу думку, і чому?
Так. Найвидатніше, на мою думку, це історична фонологія української мови і історія білоруської мови. Я думаю, що білоруси знімають капелюха перед, перед Шевельовим, бо те, що він зробив для історії білоруської мови, не знаю, чи хтось зробив із білорусів. Крім того, для мене надзвичайно важливою і актуальною є його стаття «Малоросійка», так, де йдеться про те, про основні наші проблеми, які я вже назвала: Москва, провінціалізм і Кочубеївщина. Ще в низці своїх публіцистичних статей він дарує нам дуже актуальну думку, що найважливіше для українця – це культивування в собі почуття власної гордості. Ми говоримо зараз багато на Майдані про гідність, а він називав це гордістю. І знаєте, до кого апелював? Він апелював ще до однієї надзвичайно потужної постаті того часу – до Липи, до родини Лип, Івана Липи і Юрія Липи. І казав, що якщо і провадить хтось війну з українцем, зрозуміло хто, то це війна з українською гордістю, гідністю, самодостатністю. І якщо кинуто такий виклик тим почуттям, то саме ці почуття треба культивувати і реанімувати.
Зараз дуже популярною є книга «Я, мене, мені». В чому її унікальність?
У відвертості, в оголеності, в максимальній правді про себе. Не кожному ця книга лягає на серце, не кожному прийнятний такий стиль. Але я скажу, що геніям можна все.
Генії можуть бути різноманітні. Генії не можуть ні під кого пристосовуватися, не хочуть і не будуть. Тому ця книжка означена займенниками «я», «мене», «мені». Геніальний Сальвадор Далі казав, що лише філософія індивідуалізму врятує цей світ. Я завжди кажу українцям, що шлях нашої нації – це шлях егоїстичний і егоцентричний. Якщо ми цей егоїстичний і егоцентричний шлях не оберемо, будемо мати ту біду, яку сьогодні маємо. Шевельов це яскраво демонструє у самій назві. Дивіться, ми приходимо сьогодні до нього по силу, тому що він був дуже яскрава індивідуальність. І у цих спогадах він заявив про себе як дуже яскраву індивідуальність. Він не боявся сподобатися комусь чи не сподобатися. Він писав історію своєї душі, будучи в злагоді з собою, не пасуючи перед своїми недоліками і не зачаровуючись своїми позитивами.
Ви згадали про світ. Я знаю, що він викладав у багатьох університетах світу. Що саме він викладав?
Це стосувалося передусім слов'янських мов. Це був один із найпотужніших спеціалістів з історії слов'янських мов, а в першу чергу їхніх фонетичних систем. Фонетика – це хребет кожної мови. Якщо лексика змінюється, і змінюється так, що часом ми можемо, ну не можемо ми читати слово о полку Ігореві тепер без перекладу, правда? Хоч англійці Шекспіра, напевно, можуть читати. Так він, він зачіпав той контекст історії мови, який незмінний. І ще одне скажу, він один із найпотужніших інтерпретаторів українського правопису. І він стояв на засадах правопису двадцять дев'ятого року, який знищено в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, який підписав свого часу міністр освіти Скрипник, і казав, що це найдовершеніша форма опрацювання української мови, попри всі недоліки, які є у цьому правописі. Це, власне, той правопис, який наш славний Інститут української мови мав повернути українському суспільству у дві тисячі третьому році. І якщо хтось читає мої блоги на «Українській правді», або хтось читає мої книжки, або праці Юрія Шереха Шевельова, то більшість з них написана за правописом двадцять дев'ятого року. До речі, мені дуже печально, що оця його геніальна монографія про історичну фонологію української мови, на жаль, на жаль, написана за чинним правописом, правописом сталінським. Хоч дякую авторам перекладу, що збережено у вступній статті назву, де є двоїна, дві слові там про щось. Ну, скажімо, для нашого покоління ця назва дивна, але це мовна правда, такою вона була.
Які є відмінності між нашим правописом і тим, що ви згадали? В чому його унікальність?
Ну, власне, на, наш, наш правопис – це не наш правопис. Той правопис, яким ми сьогодні користуємося, це правопис, даруйте, Наума Кагановича, це просто страшно, Наума Кагановича, Йосипа Віссаріоновича Сталіна. Ось ці, ці дві істоти створили для українців уніформу, в якій мучиться українська мова. Наведу вам тільки один такий веселий приклад. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Сидить Юрій Шерех Шевельов у себе на катедрі, на катедрі, а не на кафедрі, В Харківському навчальному закладі, університет тоді це був чи інститут, я не пригадую. І тут забігає перелякана студенточка з журналом чи з газетою «Комуніст України», здається. І каже, подивіться, що тут написано? Написано «соціальний». Написано «вісті» замість «вісти». І Шевельов описує своє здивування. Дійсно, звідки взялася форма соціальний, якщо, соціальний, якщо є форма діяльний. Тобто нищилася українська фонетична система у словах чужомовного походження, так, у словах іншомовного походження, які давним-давно були пристосовані до нашої фонетичної моделі.
Іншомовного походження.
Для української мови не характерний збіг приголосних, якщо це не є на стикові морфем. Е, перепрошую, стик морфем – це корінь, префікс, там, суфікс, корінь, так, суфікс, корінь і так далі.
Суфікс,
Шевельов е, переповідає і, і в своїх «Я, мене, мені» цей шок, який він також пережив. Тобто геніальний Сосюра, той, який народився на Донеччині, за тридцять кілометрів від Донецька в Дебальцевому. У своїй поемі «Мазепа» писав так: «Навколо радости так мало, який до чорта днів бадьор, коли ми крила поламали, у леті світлому дозор». Він вживав форму радости. Мій земляк, Іван Франко казав, ти, брате, любиш Русь, як дім, воли, корови. Я ж не люблю її з надмірної любови. Любови.
а не любові.
А не любові. Ще один з півночі, з північної частини України, із Чернігівщини, село Піски, Тичина римував смерти і форму вмерти. Ще один геніальний чоловік, Котляревський, серце України, Полтавщина, римував мати із форм... Ні, е, е, мати і благодати. Розумієте, оце базові такі речі. Крім того, відмінювання іменників з кінцевим «о». В метрі, в бюрі це відмінюють абсолютно всі слов'янські народи, крім росіян, бо слов'янства у них дуже мало. Можливо, через те вони так за нас тримаються.
З приводу навчання. У мене син навчається у школі. Коли я запитала його однокласників, хто такий Юрій Шевельов, не знав абсолютно ніхто. Як ви вважаєте, чи потрібно таку постать вивчати у школі і внести в програму навчання?
На початку дев'ятдесятих років, коли в літературний процес поверталися заборонені імена, Шевельова Шереха згадано було в контексті літературних угрупувань, в контексті МУРу. І просто був перелік, що до МУРу належав Шерех Шевельов, згадували Шерех Шевельов, Багряний, Самчук.
Згадували.
Якщо Багряний і Самчук потім ставали відомі через свої художні тексти, то Шерех Шевельов залишався просто названий як літературознавець. Щоб формувати сильну яскраву особистість, на сильній яскравій особистості треба виховувати. Отже, треба змінювати програми і обов'язково запроваджувати це до школи як приклад для наслідування.
Я повністю з вами згодна, адже пам'ять – це майбутнє нашої нації. Це був власний погляд Ірини Фаріон. Залишайтеся з нами, адже ми завжди тримаємо руку на пульсі подій.